доброго дня. Я хотів би почати з того, що для мене велика честь бути сьогодні в Києві. цей візит. Має для мене особливо велике значення оскільки у свою першу поїздку в якості голови військового комітету НАТО, я хотів приїхати саме в Україну. хоча я вже приїжджав до вас раніше в якості начальника генерального штабу Італії. отже, я радий знову бути тут. Дякую за теплий прийом. У цей ключовий момент Україна залишається в авангарді пріоритетів НАТО. Ми є свідками викликів, з якими Україна стикається на передовій Росія просувається, але робить це дорогою ціною, зазнаючи великих втрат. хоча ситуація на полі бою залишається складною, українці мужньо захищаються та демонструють світові справжню мужність та рішучість. Ми бачимо ваші труднощі. Ми відчуваємо ваш біль Ми співчуваємо вашим втратам. в родинах, серед друзів, коханих, колег, сусідів. Боротьба триває як на передовій, так і в тилу. народ України віддає все, щоб захистити свою націю. Це ваш дім, ваша земля. Ваша перемога і НАТО залишається відданим Україні як НАТО підтримує Україну. під час Вашингтонського саміту члени альянсу домовилися про надання 40 мільярдів євро безпекової допомоги на цей рік. І Ми на шляху до виконання цього зобов'язання. НАТО створило дві потужні структури. Спеціальну місію НАТО з підтримки та безпеки та підготовки для України та Спеціальний навчальний та аналітичний центр НАТО Україна Це підтверджує відданість НАТО зміцненню спроможностей збройних сил України. Місія НАТО з підтримки безпеки та підготовки для України. бере на себе обов'язки щодо підтримки вашої держави. Ця робота спрямована на зміцнення сильної позиції України. Що у свою чергу сприяє посиленню здатності НАТО захищати громадян усього альянсу Це підтверджується першим історії спільним центром Україна НАТО, який прагне спільно визначати та враховувати уроки жорстокої агресивної війни Росії. Ці уроки допоможуть нам сформувати розуміння війни вони будуть вплетені в стратегію та політику НАТО та сприятимуть оперативній сумісності? перш за все вони підтримують Україну для посилення перемоги у війні та збереженні суверенітету. Ці структури демонструють реальну обіцянку НАТО продовжувати підтримувати Україну. це у політичних і у військових інтересах альянсу підтримувати Україну. Не тільки зараз, але й у майбутньому. Ви боретеся не лише за свою націю. Ви боретеся за свою ідентичність і НАТО разом з вами. Наша підтримка вашого суверенітету та територіальної цілісності залишається непохитною. Поодинці ми можемо рухатися швидше, але разом ми можемо рухатися далі. Разом ми можемо поставити Україну в найсильнішу можливу позицію для подальших дій з першого дня цього жорстокого конфлікту НАТО підтримує Україну сьогодні? Я засуджую Росію за звірства, вчинені в цій неспровокованій війні. Кожна ракета, випущена по українських містах, є злочином проти людства. Облогу Маріуполя, яка перетворила жваве місто на руїни. Не слід забувати. Жахливі картини розстрілів і тортур з бучі ніколи не повинні витертися з пам'яті. ніколи не можна забути спустошення ірпеня. Ми маємо згадувати ці назви: Маріуполь, Буча, Ірпінь, Херсон. І ніколи не дозволяти їхнім історіям згаснути. Стійкість України є свідченням сили вільного народу, який захищає свою землю. НАТО й надалі буде з вами пліч опліч. дякую вам за все.